Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я хочу вам розказати про правила поведінки в громадському транспорті. Дітки, ви знаєте, що в місті людей перевозять автобуси, тролейбуси, трамваї, маршрутні таксі. Це транспорт називають громадським. Громадський транспорт перевозить пасажирів. А ви користуєтесь громадським транспортом? Яким саме? Місця зупинки громадського транспорту позначають дорожніми знаками. Цей знак – місце зупинки автобуса, місце зупинки трамвая, місце зупинки тролейбуса. На зупинках громадського транспорту та в транспорті дуже часто перебуває велика кількість людей, тому потрібно дотримуватися певних правил. Тож увага! Хлопчик на зупинці тролейбус чекав, голосно сміявся, весело стрибав, наче так і треба, оком не моргнув, зачепив бабусю, дідуся штовхнув. Обурилися люди. Що це за хлоп'я? Ти хіба не знаєш поводитися як? Слід на зупинці спокійно стояти, людям, що поруч, не заважати. Зупиняється трамвай, двері відчиняються, вже Михайлик та Іван на сходах штовхаються. Кожен хоче першим влізти, щоб біля віконця сісти. Хлопці, хлопці, ви куди? Трохи постривайте, хай спочатку вийдуть всі, а тоді сідайте. Хто виходить, пропусти, тоді спокійно зайдеш ти. Наступне правило – не сміти в транспорті. В автобусі Юля насіння лузала, чорні лушпайки додолу плювала. Її зауваження жінка зробила. Дівчинко, як же ти тут насмітила? Ось уяви, якщо кожен із нас кинув додолу сміття хоч би раз, в салоні було б неохайно та брудно. Чисто не там, де весь час прибирають, а там, де не смітять і не накидають. У міському транспорті розмовляйте тихенько. Їхали в автобусі Антоніна й Алла. У салоні гучно розмова їх лунала. Пасажири всі узнали, яка сукня є у Алли, і почули, що у Ніни завтра будуть іменини. Людям нікуди діватись, починають посміхатись. Під час руху транспорту з водієм не треба розмовляти і своїми балачками його відволікати.
Старим людям, як годиться, треба місцем поступитися. Наступне правило запам'ятайте. Не сідай у транспорт з їжею чи напоями. Якщо ти зібрався їсти, в транспорт не потрібно лізти, щоб нікого не бруднити і через це не червоніти. Тролейбус, трамвай чи маршрутне таксі щоденно в нагоді стає нам усім. Ми їдемо в гості або в магазин. Куди б не хотіли поїхати люди, вам транспорт міський допоможе усюди. Коли один одного ми поважаємо, не кричимо і не заважаємо, то гарно і затишно в транспорті всім. Давайте перевіримо, як ви засвоїли правила поведінки в громадському транспорті. Вам потрібно буде дати відповіді на запитання, тож уважно слухайте. Який ви знаєте громадський транспорт? А з чого ж починається відвідування транспорту? З автобусної зупинки. Як потрібно вести себе на зупинці? На зупинці стій спокійно, не стрибай і не штовхайся. Чи можна заходити у транспорт з їжею чи напоями? Не можна. Кому у транспорті потрібно поступатися місцем? У транспорті місцем потрібно поступатися людям похилого віку. А в транспорті можна смітити? Ні, в транспорті смітити не можна, тому що буде брудно і неохайно. Шануйте та поважайте інших пасажирів, будьте чемними та вихованими. На все добре вам, до побачення!